Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Доброго ранку, друзі, з задоволенням кажу я усім. Звати мене Сергій Смальчук. Друга кава на радіо Київ FM розпочинається прямо зараз. І сьогодні мені б хотілося дуже поговорити про день завтрашній, тому що завтра, 28 червня, традиційно будемо відзначати День Конституції України. Конституції, яку свого часу дуже активно назвали однією з найкращою взагалі там в світовій історії. І справді, і хотілося б, щоб вона була такою, не на словах, а на ділі. Я маю на увазі і в питанні, перш за все, звісно ж, дотримання основних хоча б норм. Ну, але не завжди так трапляється. На жаль, зараз не хочу там багато згадувати і про деяких політиків, які там обіцяли чи обіцяють регулярно порушать закон, кудись підуть, а насправді маємо, що маємо, знову ж таки, як казав один з цих політиків свого часу. Так от, але додаткова підстава з'явилась поговорити про це, коли я прочитав пост, не один, але от буквально там фактично там в переддень Дня Конституції, який поєднав цю тему з іще однією темою, яку я теж не встиг проговорити, але вона однозначно має і матиме, вочевидь, вплив на якісь подальші процеси, які будуть відбуватися в Україні, політичні, геополітичні. Мова про закон про множинне громадянство. Його минулого тижня проголосували, і от, власне, почались певні дискусії. Добре, погано, як що. І як це пов'язано з Днем Конституції. Віталій Капранов, письменник, видавець, активно, я принаймні точно це привернуло мою увагу, його сторінка в соцмережах присвячена цій темі. І от він кілька днів тому знову ж таки опублікував пост. Я почну його, скажімо так, для початку кілька речень прокоментую, далі детальніше поговоримо. От що пише пан Віталій. Під димовою завісою піклування про закордонних українців зелені за допомогою корисливих ідіотів УВР протягли антиконституційний закон про множинне громадянство. Не буду витрачати літер на спростування їхніх аргументів, бо це бутафорія, а насправді цей закон, пункт перший, порушує Конституцію, а саме статтю 4, яка встановлює єдине громадянство. Загалом там 7 пунктів, і ми детальніше зараз про це будемо говорити безпосередньо з Віталієм Капрановим, письменником, видавцем, волонтером, патріотом. Зараз вживу слово, за яке мене пан Віталій, можливо, вб'є, але Патріотом і, як я, мовнюком. Вітаю, пане Віталію. Слава Україні!
Доброго здоров'я, доброго здоров'я. Треба збільшувати кількість титулів, тому що я от нещодавно прочитав титул Габсбургів, там 4 сторінки, із яких, значить, частина і прочая. Там от це, от, щоб прочитати титул Габсбургів на пам'ять, то треба так само скоро вже треба буде за нашими титулами якось так їх упорядковувати.
Перш ніж перейти до основного обговорення, чому я згадав оце слово «мовнюк», ви ж знаєте, я хотітиму і хочу вже бачити вас найближчим часом десь в своїй програмі «Воїни слова», де ми говоримо про мову. І от просто згадали слово «мовнюк», дуже свіжий. Зараз от ми перед ефіром з вами говорили, скільки там ти не встигаєш часом стежити за скандалами усіма, які вибухають там в соцмережах, в медіапросторі. Кілька днів тому є такий, не впевнений, що ви знаєте це ім'я, може знаєте, Фелікс Редька, стендап-комік. Так от, він, знаєте, що написав стосовно мови? Росія знищувала укрмову, цитата, це пропагандистський штамп. Так робили майже всі держави 19-20 століття, навіть в Бразилії закривали українські школи, гугліть. І далі. Москвороті – це ваші ситуативні союзники, шановні мовнюки. Спершу держава, шановні мовнюки. Спершу держава, потім все інше. Ціна срачів, втрата держави. Ну, написав цей дядько. І додав, не стравлюйте громадян між собою. Мовнюки ми з вами. Вас це ображає, пане Віталію?
Та, господи, назви хоч біса, аби яйця ніс. Ми ж говоримо, знаємо, про що говоримо, тому на назви взагалі не звертаю уваги. Тим більше в українців укропи то укропи, хохли то хохли, яка різниця? Ми ж знаємо, що ми робимо, а називайте нас як хочете. Як казала одна бабуська, коли я купував у неї розсаду помідорів, вона каже, це якийсь сорт московський. Я кажу, ну це назва якась. Він каже, купи, посади, а називай як хочеш.
<laughs> Да, це
Ну, цього придурка я не знаю, хто це такий, тому коментувати чи відповідати. Я взагалі, чесно кажучи, от ви зачитали, я не поняв, він за чи проти. Всіх убивали, значить, треба і зараз убивати. Всі крали, значить, треба і зараз. Це геніально. Українців завжди гнобили, тому якби гнобіть і далі, і я за. Ну, воно убоге, ну що з нього взяти. Тут справа не в тому. Справа в Конституції, яка насправді, це ж список побажань. Конституція у нас в Україні – це список побажань. Ми би хотіли, щоб так було. Я думаю, жоден із наших співгромадян ніколи б не відмовився жити в такій країні, в країні, де діє така конституція. Ну, у нас вона, на жаль, не діє. Але от те, що стосується...
починаючи від питання мови.
Починаючи від питання мови, до речі, бо от перший притомний мовний омбудсмен Тарас Кремінь, зараз його намагаються замінити на чергового прислужника москворотих і Москви як такої. Це, зокрема, і це. Але я б вам звернув увагу на Те, як правильно збудована наша Конституція. От тут я повинен сказати комплімент її розробникам, тому що наша Конституція захищає три основних стовпи, на яких стоїть сучасна держава. А саме територія, люди і мова. Тобто сьогоднішня держава неможлива без території, і про це написано прямо в Конституції. От територія траля-ля, посягання на територіальну цілісність і все таке інше. Вона чітко це захищає. А люди, ця сама знаменита четверта стаття, єдине громадянство. Чому тоді написали єдине громадянство? Я не знаю. От я не можу пояснити, чому написали єдине громадянство. Тому там подвійні громадянства були вже на той момент, але хтось розумний написав єдине громадянство. І, відповідно, національна ідея, яка в матеріальному світі реалізується як мова. Тобто мова – це складова частина національної ідеї будь-якого народу. І от 10-та стаття у нас окремо захищає мову. Чому? Тому що без кожного з цих компонентів, без одного із них, держава буде стояти на двох ногах, хитатися і упаде. Тому що, уявіть собі, ми були такими дурними, що ми поставили під питання територію. Ми дали можливість іноземним військовим базам базуватися на українській території. Тобто ми дали комусь покористуватися нашою територією. Результат? Всі знають. Тепер ми говоримо, ага, ми втратили Крим, значить не можна піддавати сумніву територіальну цілісність. Навіть сумніву не можна піддавати. Дальше мова. Ми допустили по факту порушення Конституції, ми допустили утворення російського, будемо так називати речі своїми іменами, анклаву. В результаті що? Ми втратили Схід. А могли би втратити і більше.
Ну і продовжуємо, на жаль, втрачати.
А тепер третє, а тепер іде замах на третє, на людей. От що нам повинно прилетіти, в яке місце, щоб ми зрозуміли, що є три основні складові держави, три слони, на яких вона стоїть. Це територія, люди і мова, тобто національна ідея. От без президента можна жити, без парламента можна жити. Може бути держава без парламента, може бути без президента, може бути без грошей своїх. Запросто. Може бути з економікою, яка розчинена десь там частково, тим більше зараз і це. А от без цих трьох базових речей держава існувати не може, тому що це вже буде не держава.
Так, закон про множинне громадянство в такому випадку. От чим, за вашим розумінням, за вашим баченням, чим він порушує, власне, Конституцію?
Ну, написано єдине, а вони пишуть множинне. Це, наскільки я розуміюсь на мові, то це антоніми. Єдине і множинне. Якщо закон в лоб порушує Конституцію, в Конституції написано єдине, а закон називається про множинне.
Тут навіть закон читати не треба.
А якщо Конституційний суд скаже все гаразд?
Ну, коли внесуть, тоді і поговоримо. Справа в тому, що Конституція – це захист від дурня, захист від ідіота. Тому що, щоб змінити Конституцію, треба все-таки мати конституційну більшість. От ми, ідіоти, ми проголосували в 19-му році, привели до влади бозна кого, але ми не дали їм конституційної більшості. І вони не можуть змінити Конституцію. І це запобіжник. Український народ нервовий, творчий, п'яний, всякий різний. Він може з пересердя проголосувати бозна кого, але залишається критична маса розумних людей, які не дозволяють їм сформувати конституційну більшість і замахнутися на основи державності. Розумієте, це запобіжник. От Америка, да?
Там зараз в звичайної більшості скоро може не бути. Там же ж рекордна кількість зараз по тих, хто пішов вже з парламенту.
Це окремий бонус для тих, хто за них голосував. Ви хотіли, ви отримали. А ми з вами тоді стояли насмерть, щоб не дати їм зробити конституційну більшість. І не дали, і вони не можуть змінити Конституцію. І вони її порушують. Найприкріше те, що за них тепер голосують наші люди українські, які розумні, ну я маю на увазі депутатів, які розумні, які можуть усвідомлювати, що вони роблять. Ну це якась облуда, це популізм в квадраті, коли він діє на розумних людей. Ах, у нас як в Америці. Боже, у нас як в Америці. Так в Америці Америка перша економіка світу. Американським громадянам хоче кожен стати, і Америка всім подряд громадянство не дає. І умова набуття громадянства, якщо хтось із громадян...
А зараз забирає <laughs> при Трампу.
А зараз забирає. А ви мені говорите, давайте забирати громадянство, я ж за. Розумієте, оці постійні маніпуляції, іди отримай американське громадянство, воно його береже, воно виганяє мігрантів. Ой, у нас буде як в Америці, ми будемо всім подряд давати громадянство. Так Америка не дає всім підряд громадянство. Мало того, якщо ти хочеш, якщо ти маєш якесь громадянство, крім американського, ти повинен платити податки в Америці, дотримуватися американських законів передусім, а то факультативно. Ти хочеш бути факультативним, яким громадяном будь. Суть то в чому? А нам пускають в очі димову завісу. А як в Америці, а як щось, ми от приймемо множини, і все, і тут Америка. Зразу хмарочоси виростуть, економіка, значить, Ілон Маск снизойдет, явлення Ілона Маска відбудеться. Це чистої води маніпуляція. А біда в тому, що цей так званий закон про множинне громадянство підмиває третій стовп державності. Ми вже перші два підмили, території ми вже підмили, стоїмо на одній нозі, мову ми підмили, тому що знову у нас Сердючка співає, знову у нас вся ця москворота шпана, значить, почувається вільно і царює на вулицях. І починаєш згадувати весну 22-го, коли в Києві на вулиці російське слово не можна було чути, тому що тебе вважали диверсантом, міг отримати кулю на блокпосту. Оце було. Ні, зараз всі повилазили, вже не так страшно, штани висохли, все, тепер можна, значить, знову розказувати, що я маю право.
І тепер ми підмиваємо третій стовп. Ніхто не сумнівався, що сучасна наша влада буде демонтувати державу. Вона для того і прийшла, і про це говорила відверто. І ми за неї голосували під гаслами, що вона буде демонтувати державу. Але коли за них голосують і люди із нашого табору, це от прикрість велетенська. Це просто, ну, було таке слово «хруні», яке вживала ОУН для таких людей. Оце хруні.
Це ви зараз про Володимира В'ятровича, я так розумію.
І про нього теж, він же не один там голосував.
Зараз ми про нього поговоримо, так, тому що я стежив за, ну, я так розумію, що ви там напряму, вочевидь, там не спілкуєтесь, зараз не про це, ну, стежив і читав те, що він писав, читав те, що ви писали, але я, ну, там окремо на цьому зупинимось. Я хотів, знаєте, що от до цього, до вашого крайнього посту на цю, допису на цю тему, от ви назвали там, з-поміж іншого, цей закон мародерством на війні. От.
Точно.
Так, ну, хто не читав цей допис, зайдіть, будь ласка, там багато цікавого пана Віталія завжди можна знайти. Так от, ну, в чому небезпека? Там ви пишете і про торгівлю паспортами, про землю, про, ну, тобто, що не так?
Те, що лежить на поверхні. Це все, що лежить на поверхні. Для цього не треба бути конституціоналістом. Для того, щоб зрозуміти, що в Україні заборонено продаж землі іноземцям, а коли ти отримаєш друге громадянство хтось із-за кордону, то він стає власником землі. Ні? Да.
Ну, але це ж вже
Про торгівлю паспортами <laughs> будемо говорити, чи наші слухачі знають, що дати можливість українським чиновникам додатково торгувати чим-небудь, це смертельно небезпечно для держави. Вони сьогодні торгують паспортами, і ми це знаємо. Але сьогодні вони бояться, і для цього повинні бути все-таки умови, людина повинна бути жити тут, посвідка на проживання, туди. Ну, у нас є, правда, один обраний президент, який може дати громадянство якому-небудь Невзорову. Нахрена Невзорову громадянство українське?
Іллє Пономарьову.
Ну, да, Лепа, ну той хоч мову вивчив. Нахрена Невзорову українське громадянство, да? І так далі. Тобто тут є такі у нас індивідууми, але індивідууми ці повинні отримувати по руках, хоча б від громадськості. Тому, власне кажучи, оце підмивання основ державності, підмивання фундаменту, на якому стоїть державність, для України особливо небезпечно. Америка може собі дозволити експерименти, типу обрати Трампа і поржать. Америці з цього нічого не буде. Вона велетенська економіка, у них працюють там мільйон запобіжників. Бачите, Трамп зарвався, суд сказав, ніфіга, ти не маєш права. Трамп зарвався, Штати його нафіг послали. Там є система протидій. Нашій владі і то.
І то, в принципі, говориться скільки про небезпеку, так, і вже скільки ініціатив імпічменту і всього решта.
І то. Але для Америки падіння ринку на 101 трильйон – це сімочки.
Для нас це вже небезпека державності, бо ми слабка держава, бо ми в оточенні ворогів. У нас на сході і на півночі Росія, у нас на Закарпатті Угорщина, у нас на Закарпатті Словаччина, у нас друзі-поляки, як нам друзі, поки не можна помародерствувати. Але вертаючись до мародерства, чому це мародерство на фронті? Тому що сьогодні активна частина суспільства і наші воїни зайняті виключно війною і цілими днями то прямо воюють, то не прямо воюють, волонтерять і переживають за то. І за їхньою спиною наша чудова влада починає ухвалювати закони типу продаж землі, типу подвійне громадянство. Не дають, вони там так чи інакше переможуть, тому що у нас виходу нема, прийдуть в країну, а тут опа, а вам ви в іншій країні живете. Ви не за таку країну воювали, шановні друзі. Ви тепер живете в країні, де іноземці можуть купувати вашу землю, де-факто, де можуть громадянство торгувати, де все інша країна. Це мародерство. Більше нічого, це просто мародерство. Такі питання не можна розглядати за спиною у суспільства, яке воює.
Ви в нас буквально хвилинка зараз перервемось і хочу, ну, просто так коротко, а ви, ну, не перебільшуєте, не гіперболізуєте от зараз?
Що за спиною суспільства?
Загрози, небезпеки.
Що за спиною суспільства вони ухвалюють життєве рішення? Це мародерство.
Ну, ні, що там, умовно кажучи, приїдуть люди, і вони будуть вже там жити в іншій країні, тут, ну, там катастрофа, катастрофа і так далі.
Ну да. Так ні, ну що ні? Я десь набрехав. Вони прийдуть з війни так чи інакше, і вони прийдуть в іншу країну. Чому зупиняють всі ці справи на час війни? Чому на час війни не працюють? Тому що на час війни не можна вирішувати таких питань. От в нормальних країнах на час війни зосереджуються на війні.
Ну, елементарно зміна влади. Чому вибори не проводяться?
Чому виборів не... А чому ми можемо міняти Конституцію?
Угу.
Розкажіть мені, будь ласка. От виборів ми не можемо провести, а Конституцію легко.
Ні, ну, до речі, так, за законом не змінюється ж так само Конституція під час військового стану воєнного.
Так втім то і справа. А чому? А тому що це мародерство. Не можна за спиною суспільства, яке зайнято питанням війни, вирішувати такі важливі для країни питання.
Це, бачите, так, мимоволі і погодився з вами. Хотів заперечити, мимоволі погодився. Друзі, перервемось на кілька хвилин. Залишайтесь, після перерви буде, повірте, ще цікавіше і, можливо, ще один співрозмовник до нас долучиться.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.